Всіх вітаю! Зробимо гімнастику для очей. Вправа жмурки. Зажмурюємося, розслабляємо очі. Зажмурюємося, розслабляємо, продовжуємо. Тепер уявимо, що вії – це крила метелика. Швидко блимаємо очима і відпочиваємо. Продовжуємо. Тепер метелик політає вліво-вправо, а наші очі будуть слідкувати за ним. Голова при цьому не повертається, тільки очі. Тепер метелик політає вгору вниз, а наші очі продовжують за ним слідкувати. Головою при цьому намагайтесь не рухати. І закружляв метелик по колу. Очі за ним слідкують спочатку в один бік та в інший. Голову тримаємо рівненько. Метелик сів на наш носик та полетів. Знову сів і знову полетів. Слідкуємо за ним очима. Дивимось тільки на метелика. А зараз покладіть долоні на свої очі. Тепло від наших долонь та темрява добре розслаблюють м'язи очей. Відпочиваємо. Очі відпочили, ми молодці.